Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, похрумкати не беріть, бо ви не встигнете його доїсти. А хто встигає, тому смачного. Але перш ніж розпочати, я нагадаю, що в мене є мрія. п'ять тисяч підписників до кінця цього року. Звучить нереально, але я сподіваюся, що в нас з вами вийде. Всім, хто вже підписався, я дуже дякую, а тим, хто не підписався, чого ви цього не робите? Тут виходить якісний контент щодня, щодня нова історія. Не буду багато говорити, погнали читати сьогоднішню нову історію. Чи я поганець за те, що вигнала сім'ю, яка увірвалася на приватну вечірку? Я організувала день народження свого сина в м'якій ігровій зоні. Там бувають як публічні, так і приватні сесії. І я, звісно, заздалегідь забронювала приватну, щоб ніхто не заважав дітям. Коли ми відкрили шведський стіл, до мене підійшла жінка, яку я ніколи не бачила, і спитала, чи можуть її діти трохи перекусити. Я пояснила, що це приватна вечірка, і їжа призначена лише для запрошених. Вона відповіла: це не має значення, мої діти просто хочуть трохи їжі. Я сказала тверде «ні», бо це було не для сторонніх. Вона розвернулася, сказала своїм дітям почекати, поки я піду, і явно збиралася просто проігнорувати мене. Тоді я звернулася до персоналу, щоб вони поговорили з нею. Вони підійшли, чемно пояснили, що це приватна подія і що їй треба піти. Жінка почала кричати, що нікуди не піде і що я маю дозволити її дітям їсти. Я повернулася і повторила, що це приватна вечірка. І тоді вона почала репетувати: що таке бутерброд? Що таке бутерброд? Це ж нічого. І я не витримала і підвищила голос, сказавши, що їй потрібно піти. Зрештою, вона вийшла, показавши мені знак В, але тильним боком. Це, по суті, британський аналог середнього пальця. Так, їжі вистачило б для її дітей, але саме тон, із яким вона підійшла, і те, що вона просто знехтувала моєю відповіддю, змусило мене стояти на своєму. У нас є невеличке доповнення до цього всього в коментарях. Давайте його одразу почитаємо і потім перейдемо до обговорення. По-перше, я не очікувала, що пост отримує такий розголос. Я думала, кілька людей пишуть так або ні, і все. І ось відповіді на найпоширеніші запитання. М'яка гра – це великий критий майданчик із сітками, гірками, ямами з м'ячами тощо. Що таке знак В Це британський непристойний жест, аналог середнього пальця, але показують два пальці В тильною стороною. Місце має спільний стіл біля входу, поряд іще один зал, який використовували для занять спортом. Пізніше я дізналася, що ця жінка прийшла саме туди, а не на гру, але вирішила скористатися нагодою. Персонал подумав, що вона вже вийшла. Ще одне. Так, я поговорила з адміністрацією. Вони вибачились і пообіцяли посилити контроль під час приватних заходів. Ще одне. Я повернулася, коли співробітники говорили з нею, бо мені стало шкода дівчину, яку фактично поставили під обстріл. Це сталося у Великій Британії, і це не була ситуація з голодом чи нестачею грошей, коли вона пішла, купила дітям закуски з автомата. Завищені ціни, але це говорить саме за себе. Поруч було десяток дешевих кафе. Наступне. Дітям, запрошеним на вечірку, було приблизно п'ять років, її дітям вісім-десять. І так, якби вона спитала нормально, я б, можливо, дозволила дітям взяти трохи їжі, але тон і нахабність все зіпсували. Я не пишаюся тим, що закричала, але не шкодую, що захистила свою подію. Отака історія, друзі, запрошую обсудити її в коментарях. Давайте трошечки поговоримо і почитаємо, що кажуть люди. Тож, чи правильно вчинила авторка? З однієї сторони, так, правильно, вона влаштовує цю вечірку, вона вирішує, кого запрошувати, вона за неї платить, і просто аби хто прийшов і такий, а можна я поїм? Ну, мало ли хто це, знаєте, я вас не запрошувала, і, типу, просто пустити когось на свою вечірку, аби хтось поїв, ну, здрасте, такої я би не пустила. Я, скоріше, в таборі авторки і вважаю, що хто платить, той і диктує свої умови. Але, типу, можна було дати якихось два сендвічі дітям, і хай іде з Богом, мало лі що в неї в житті відбувається. Але коли авторка написала в доповненні, що зрештою вона купила дітям закуски в автоматі, де ціни завищені, хоча поруч були кафе, де дешева їжа, то, типу, блін, це просто якась халявщиця, яка прийшла така, я на дурачка скажу, а вдруг я поїм і не прийдеться витрачати свої кошти. Хитрих ніхто не любить. Іди і купуй їжу сама своїм дітям, якщо в тебе є можливість. Або це, знаєте, людина була, в якої нема можливості купити, і вона така тихенько підійшла і сказала, вибачте, ну така ситуація, чи можу, я бачу, що у вас достатньо їжі, можу я попросити два бутерброда? І авторка така, ні, іди звідси. Це було б незрозуміло з боку авторки. А якщо ця по-наглому прийшла і така, я хочу накормити своїх дітей за твій рахунок, то давай, шуруй отсюда, що ти сюди прийшла? Як прийшла, так і виходь теж мені. Я теж хочу накормити своїх дітей. Іди, працюй і корми своїх дітей. Ну, я, звичайно, це все так перебільшую.
Але по факту воно так і виходить. Вона прийшла, щоб покормити дітей на халяву. Якби в неї не було грошей, то це одна справа. А так гроші є, то чо прийшла? І ще й з таким нахабством, і зі скандалом, і всі винні, і всі мають навколо неї бігати. Ну чого, здрасте, приїхали. Принцеса нашлась чи що? Давайте почитаємо, що кажуть люди. Ти не зобов'язана годувати чужих дітей, особливо коли хтось намагається нахабно скористатися твоєю гостинністю. Якби вона просто чемно спитала, історія, можливо, б мала зовсім інший кінець. Я про це і кажу, аби вона чемно спитала, а авторка така: «Ар, ні, йди звідси», тоді б, напевно, авторка була б поганцем. А ця прийшла з претензією така: ти мені винна їжу для моїх дітей. Чого? Хто це сказав? Де це написано? До побачення. Наступний коментар. Поганець за те, що вигнала сім'ю, яка розбила приватну вечірку? Просто здогадка, але вона, ймовірно, ще й поскаржилась, що її діти вибагливі в їжі, або що їхні харчові алергії не врахували. Ти вчинила правильно, не поганець. Наступний коментар. Б'юсь об заклад, вона взяла б більше, значно більше, ніж лише один бутерброд. Я теж так думаю. Поки що я в таборі авторки і думаю, що на її місці я б вчинила так само, бо ця нахабна поведінка і типу ти мені зобов'язаний, таке я взагалі не люблю. Ніхто нікому нічого не повинен і не винний. Отака історія, друзі. Запрошую вас в коментарі її обсудити. А у нас сьогодні є ще одна історія. За це додаткова оплата, ще один лайк і ще один коментарик. Обов'язково проконтролюйте, щоб лайка було два. А тепер погнали читати. Моя дівчина постійно робить неймовірно дурні та егоїстичні речі на публіці. Мені соромно з нею виходити на побачення. Привіт усім! Це вперше, коли я прошу поради щодо стосунків в інтернеті. Я вже намагався говорити про це з друзями та родиною, але щоразу зупиняв себе, бо мені соромно за її поведінку, і я не хочу, щоб вони змінили про неї думку. Ситуація насправді не складна, але виснажує. Ми зустрічаємось півроку, і на публіці вона поводиться так, ніби їй десять років. Речі, які для більшості людей елементарно очевидні, для неї – ні. Ось лише кілька прикладів за останній місяць. Вона кидається у ліфт, навіть якщо люди ще виходять, стоїть прямо перед дверима, заважаючи всім, і просто втискається всередину. Під час водіння постійно бере телефон, щоб відповісти на повід... щоб відповісти на повідомлення. Через це знижує швидкість до п'ятнадцяти миль, нижче обмеження, створюючи затори.
В ресторанах ніколи не чекає, поки нас посадять, просто заходить і сідає куди хоче. В метро чи потязі, коли хтось встає, щоб вийти, вона буквально штовхається тілом, аби встигнути сісти першою, навіть якщо інші теж чекають. І вдома зіпсувала весь мій білий одяг, зупинивши прання і кинувши туди абсолютно нову фіолетову сорочку. На моє питання, чому, вона сказала: «Я поспішала, хотіла просто швиденько випрати». Я не раз намагався спокійно поговорити про це, пояснити, що така поведінка не просто невічлива, а егоїстична та небезпечна. Але кожного разу вона реагує однаково, звинувачує мене у зневазі чи каже, що я її засуджую. Потім починає виправдовуватись, мовляв, повідомлення було важливим, у потязі боліли ноги тощо. Мені справді подобається ця дівчина, і я бачу в неї хороші риси, але я не можу не помічати, що вона не поважає інших людей, і, чесно кажучи, мені соромно бути поруч із нею на публіці. Я хочу знайти спосіб донести її, наскільки її вчинки виглядають абсурдними, при цьому не принижуючи її, але не знаю, чи це взагалі можливо. Тож, моя дівчина поводиться егоїстично та зневажає інших, штовхаючи, ігноруючи правила поведінки, створює незручні ситуації. Мені соромно за неї, і я не знаю, як це виправити. Отака історія, друзі, запрошую вас в коментарі обсудити її. Що думаю я? Дівчина дуже дивна. Знаєте, є такі неписані правила поведінки, які всі наче повинні дотримуватись. І ці правила – це просто виховання. Типу, якщо місце звільняється на іншому кінці маршрутки, то ти не біжиш через всіх людей. Якщо перед тобою нема людей, то ти, звичайно, йдеш і сідаєш туди, але якщо перед тобою толпа людей і над цим місцем уже стоїть якась жіночка чи мужчина, який хоче сісти на нього, то ти не біжиш і не відштовхуєш його. Це елементарна вихованість. А ця дівчина, судячи з усього, не вихована. І вона головний герой не тільки в своєму житті, а у життях всіх інших людей, які її оточують, будь то е, магазин чи будь то власна квартира. Ця поведінка для мене неприпустима, для автора, як ми бачимо, також йому це все не подобається. Давайте почитаємо, що кажуть люди, а я хочу почути, що думаєте ви. Перший коментар. Є різні рівні неприйнятної поведінки, груба, але не небезпечна, наприклад, коли хтось штовхається в ліфт, не даючи іншим вийти.
Груба і шкідлива, як і з твоїм білим одягом. Безвідповідальність, яка зачіпає інших. Небезпечна. Водіння та переписка одночасно. Це може спричинити не лише аварію, а й смерть. Перші дві категорії вже тривожні. Я б не хотіла бути із такою людиною, але ще можна говорити про різні рівні терпимості. А от третя категорія – це червона лінія. Я б ніколи не була з людиною, яка так ризикує життям інших. У мене нульова терпимість до тих, хто ставить себе вище безпеки оточуючих. Я абсолютно згодна з цим коментарем, і перші дві категорії – це теж не норма для мене особисто. Останній пункт. Я б ні в якому разі не був з цією людиною. У мене нульова терпимість до людей, які загрожують іншим. Повністю погоджуюсь, люди, які пишуть повідомлення за кермом, це вершина егоїзму. Вони вважають, що їхній текст важливіший за життя інших людей. Я абсолютно з цим погоджуюсь, я ніколи не пишу повідомлення за кермом. Це для мене неприпустимо. Типу, типу відповісти на дзвінок на кермо нажати і поговорити по громкоговорителю я можу. Тут так, є в мене таке, але я при цьому не відволікаюсь від водіння. А коли людина оце пише за кермом, якщо чесно, я навіть не розумію, як люди це роблять. Ти ж типу пишеш і ти відволікаєшся, а тут в будь-яку секунду перед тобою може статися що завгодно. І відреагувати на це, пишучи повідомлення, дуже важко. Я багато вже років за кермом, я досвідчений <laughs> водій, але я досі не дозволяю собі такого, тому що я відчуваю цю відповідальність не тільки за своє життя. Якщо я відволічусь, поруч може статися щось, або в цей момент людина може, або дитина, не дай Боже. Ось недавно буквально я їхала, переді мною машина почала тормозити, ось тут, з лівої полоси я їхала вправі. І якби я автоматично не почала притормажувати через те, що машина зліва почала притормажувати, жінка просто переходила пішохідний перехід на червоне світло. На червоне світло вона йшла, там дорога в чотири полоси, а жінка переходить на червоне світло. І якби я не затормозила, то страшно уявити, що б сталося. Для мене це дуже страшно. І нас в автошколі вчили, що якщо перед тобою в сусідній лінії починає машина тормозити, то тобі також треба притормозити, тому що мало лі ти не бачиш людину, яка переходить дорогу. Я це дуже хорошо пам'ятаю. І це просто дуже страшно, тому що ти можеш відповідати за себе і бути впевнений, що твоєї уваги хватить і на текст, і на водіння, але ти не можеш бути впевненим в тому, хто поруч з тобою. Як я, наприклад, в жінці, яка Переходила, бляха, дорогу на червоне світло. Ну це жах, це жах, не робіть так ніколи в житті. Спочатку переконайтесь, що ваш рух безпечний, навіть якщо ви на пішохідному переході, а тоді тільки переходьте дорогу, бо ніхто не хоче, я як водій також не хочу збивати нікого, але ти просто можеш цього не проконтролювати, бо ця жінка якраз була за цією машиною, я її навіть не бачила. Це просто жах. Я дуже рада, що все обійшлося, і ця історія просто залишилась історією, але будьте дуже обережні і не ризикуйте життям. тридцять секунд почекати не вартують того, щоб опинитися в лікарні або ще щось гірше. У нас є оновлення, давайте його почитаємо. Всім привіт! По-перше, я хочу вибачитись, що не був активним після свого останнього допису. Дуже багато людей залишили мені чудові коментарі та поради. Я почитав кожен з них, але не відповів особисто нікому не тому, що не ціную, а просто тому, що в той момент був емоційно виснажений. Через три дні після того, як я написав про її егоїстичну поведінку та її, здавалось би, нескінченний синдром жертви, вона зробила мені послугу і полегшила рішення. Ми були в доларовому магазині, стояли в черзі біля каси. Моя дівчина дісталася до прилавка, і касир почав сканувати всі її, без перебільшення, півсотні дрібниць, які вона набрала. Коли настав час платити, моя дівчина простягнула кредитну картку. Касир ввічливо пояснив, що термінал тимчасово не працює. Дуже вибачився і сказав, що система не працює вже цілий ранок. Вона навіть вказала на рукописний запис, тільки готівкою, який ми просто не помітили. Проблема в тому, що в нас не було жодної готівки. Спочатку моя дівчина спробувала домовитись з касиром, але я терпляче пояснив, що це не її вина, і вона нічого не може змінити. Тим часом черга позаду стала стрімко зростати, і люди почали виглядати все більш роздратованими. Моя дівчина, звісно, продовжила сперечатися, намагаючись знайти рішення там, де його немає, і навіть почала натискати кнопки на терміналі, щоб усунути неполадки. Люди позаду нас уже чутно зітхали і бурмотіли. Нарешті вона погодилась піти зняти готівку через дорогу. Це мало б зайняти буквально п'ять хвилин, але перш ніж піти, вона сказала касиру: «Просто залиште все просканованим, я зараз повернусь і заплачу». Касир спокійно відповіла: «Пані, вибачте, але інші клієнти теж чекають. Я не можу тримати касу відкритою». Моя дівчина подивилась на неї і сказала з роздратуванням: «О, вони, вони можуть почекати ще». І пішла. Касир, виглядаючи перелякано і розгублено, подивилась на мене, ніби шукаючи дозволу щось зробити. Я лише сказав: Будь ласка, скасуйте все і допоможіть наступному клієнту. Поки кожна людина в черзі розрахувалася, я вибачався перед кожним окремо. Люди виглядали розуміюче, але мені було страшенно соромно. Через десять хвилин вона повернулася. Не одразу до каси. Ні, вона ще зайшла в магазин поруч і купила щось там. І це після того, як вона зняла гроші. Коли побачила, що її покупки довелося сканувати заново, вона просто вибухнула. Почала кричати, що вона подзвонить в корпоративний офіс. Я, якщо чесно, навіть не впевнений, що в них є гаряча лінія. Це ж доларовий магазин. І почала казати, що вона викладе це в Твіттер. Тоді я не витримав, просто вибухнув. Почав кричати на неї прямо там, в магазині. Сказав, що вона егоїстична, безвідповідальна і поводиться як дитина, а потім просто пішов. Все, ми розійшлися. Вона досі пише мені повідомлення, але я навіть не відкриваю їх. Боже, я сподіваюся, що наступний хлопець, який з нею зустрічатиметься, матиме терпіння святого, або, можливо, краще, щоб вона нарешті зустріла самовпевненого придурка, який змусить її подивитись на себе збоку. Тож, так, моя дівчина неймовірно егоїстична, влаштувала публічний скандал в магазині через касира, який не приймав картку. У результаті я сам зірвався і кинув її прямо там. Стосунки офіційно закінчені. Отака історія, друзі, трохи дратуюча мене, якщо чесно. Чекаю вас в коментарях для її обговорення, а ми побачимося з вами завтра. Па-па!